Закон шашличника. Перше. Дрова і сірники забули. Друге. Якщо є, то щось одне. Третє. Якщо є і те, і друге, то або дрова сирі, або сірник останній. І четверте. Де ви, там і дим. Незрозуміло, чого достатньо одного сірника, щоб спалити ліс, а потрібно витратити пів коробки його, щоб розпалити багаття. З приходом літа став відносити себе до мангалоїдної раси. Українська передбачливість – це коли на шашлик беруть не лише звичайне вугілля, але й активоване. Олег піде на шашлики, і свинка Боря піде на шашлики. Які подібні фрази, але які різні долі. Найкращі палочки для їди – це шомпури з шашликом.